Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо готувати соковитий люля кебаб, але ми підемо трохи далі, аніж просто люля кебаб. Якщо ви його вже готували або куштували, ви знаєте, що дуже смачно, коли ви його завертаєте у лаваш, додаєте туди трохи овочей і ось цю смакоту куштуєте. Тому сьогодні я вирішив одразу зробити кебаб з люля кебабу. З вами ГРАБЧИК, поїхали готувати. І так, щоб зробити кебаб з люля кебабу, в першу чергу потрібен люля кебаб. Я взяв телячу м'якоть і кілограм, і ще 150 грам звичайного свиного сала. Також нам потрібні спеції. Насправді до люля кебабу дуже багато трав додається різних, але мені подобається просто сіль і перець. Ось чайну ложку солі і ще зовсім трохи. З сіллю обережно, тому що якщо додати 1,5 чайні ложки, то це вже буде десь на грані з тим, щоб пересолити його. І перцю ось так, 2 чайні ложки. О, добре. Тепер все це потрібно замісити і потім відбити. Далі я покажу, як його відбивати. Ми це все замісили, воно стало більш-менш однорідним. І тепер це прибираємо і ось так потроху відбиваємо. І для чого ми це робимо? Ось відбитий шматочок, а ось просто фарш, який у нас був. По-перше, ви можете побачити, що він розходиться на волокна тепер. Тобто ось цей він просто розпадається, а це на волокна розходиться. І коли ми будемо його насаджувати на шампур, то це не відбитий. І ось він тікає. А ось як веде себе відбитий шматок. Він набагато краще тримається. І він не втече з нашого шампура. І так відбиваємо все м'ясо. М'ясо ми вже відбили. І ось як воно виглядає. Тобто така плюс-мінус однородна маса вийшла. Взагалі для люля кебабу, щоб він був більш соковитим, потрібно не тільки сало, але й цибуля. І її можна додати ще коли ви фарш перекручуєте, а можна додати трохи пізніше, як це роблю я. Мені так подобається більше, воно смачніше і цибуля трохи відчувається. Їй потрібно половинку такої великої цибулини нарізати дуже мілко і вже ось цей відбитий фарш додати.
Так. Відрізаємо половинку, а ця половинка нам ще знадобиться для того, щоб зробити кебаб з люля кебабу. І міленько-міленько кубиками нарізаємо. Ось так буде добре. І змішуємо тепер це все з фаршем. Відправляємо наш фарш у холодильник хвилин на 30, поки догорить мангал. І починаємо готуватися до приготування кебабу. Для самого кебабу нам потрібен ще печений перець, огірки, два види капусти, помідори і трохи цибулі. І тому зараз поставимо запекатися перець. Одразу попереджаю, у нього згорить шкірка. Але це не важливо, тому що ми її знімаємо, і завдяки цій згорівшій шкірці якраз і буде присмак підкопченості. Ось так, на два шампури насадили і кинули. Овочі усі нарізаємо соломкою. Ну, ті, що можливо соломкою, ось ці помідори чері ми вже якимись дольками наріжемо. Далі у нас йде капуста. У мене є така молода і пекінська. Ми наріжемо і тієї, і тієї. Ось ця біла частина нам особливо то і не потрібна, тому що вона тверда і вона не така смачна. Знімаємо лише ось цю і її вже і будемо додавати. Так, капустку також смужками. Молода капуста. Також середню частину вирізаємо і використовуємо лише м'яку. І помідорки я вже наріжу, коли все це буду збирати, тому що весь сік з них витече. Тепер потрібно не натерти сир, це сулугуні. Ось так натремо. Я люблю сир.
Знімаємо перець. Так, тарілки у мене немає, але не існує кращої тарілки, ніж лаваш. Оп. Оп. І він трохи відпочине, і можна буде зняти усю цю шкірку і нарізати його також. Починаємо насаджувати наш люля. Взагалі шампура потрібні ширші, але які є, будемо сподіватися, що і цих вистачить, щоб нічого не впало. Так, починаємо смажити. Спочатку потрібно, щоб з однієї сторони взялося скоринкою, а потім вже з іншої. І тоді воно точно не відпаде. Ну, у мене не усі люля дожили. І казалось би, як це так? Я ж розповідаю, як їх смажити. Але проблема полягає у тому, що я вам сказав у холодильник поставити на 30 хвилин, а сам просто відніс це все до хати і поставив його там, і воно було тепле. Я лише зараз це усвідомив. Тому не забувайте охолодити м'ясо, бо буде так само. Але інше ось здорово собі смажиться. І наш кебаб з люля кебабу вже скоро буде. Поки м'ясо досмажується, зробимо соус для кебабу. Нам потрібен йогурт по-грецьки, звичайний, без смаку, без нічого. Трохи зелені, часник, декілька зубчиків, але це вже за смаком, як вам більше подобається.
Ну і сіль, перець також за смаком. І змішуємо. Смакота. Так, будемо знімати наш кебаб. О! Ну давайте один просто спробуємо. Просто трішки зовсім. Оце смакота. Супер. Ну і давайте крутити кебаби, поки я ще з голоду не помер. Так, додаємо соус. Ось так. Тепер така капустка. Така. Перчик. Ось так, огірочок. Сиру. Трохи помідорок. Ось так. І трохи цибульки. Зовсім-зовсім тонесенько. Так. І закручуємо це. Ух ти, воно не влазить. Зараз ось так.
О, краса! І виставляємо це на мангал. Буквально хвилинка з кожної сторони і можна знімати. Так. О, давайте розрізати і дивитися, що в нас вийшло. О! Ну, насправді люля і так дуже смачний. Але коли ви робите з нього таку шаурму, це неймовірно. Усім рекомендую таке спробувати. Але коли я наступного разу буду це готувати, я буду замовляти з двойним люля, бо одного мені буде замало. А ви підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, а я продовжу їсти.